Власне, коли він вже йшов на фронт, донька йому дала грубий зошит, ручку, каже: тату, ти писатимеш на фронті так, як Ремарк, але значно веселіше.
Ганна Осадко з усмішкою згадує свого чоловіка, коли мова заходить про його творчість. Минуло 3 роки відтоді, як Олександр Осадко з позивним "Танго" загинув на Донеччині, рятуючи побратима. За життя він встиг написати кілька оповідань і новел, які Ганна об'єднала у збірку "Жити не можна померти". Саме вона у центрі уваги вечора спомину, який організувала письменниця.
Він був дуже спостережливий, і більшість його оповідань – це про наше село на Бережанщині. І там, власне, ці всі історії, які я чула 150 разів, але вони трошки оброблені художньо. І я потім зауважила, що там немає жодного негативного персонажа, тому що навіть коли людина така не дуже добра, але він завжди шукав в людях позитив і зміг перетворити негатив на сміх.
За понад 3 роки від моменту публікації усі наклади збірки "Жити не можна померти" розкупили. Ганна розповідає, що її чоловік написав ці тексти ще у 2000-х роках. Та все ж письменство для Олександра було радше захопленням, ніж справою життя. У рядках малої прози, яку писав чоловік-воїн, збереглася пам'ять про нього, каже письменниця. Вона й досі надихає людей.
Мені потім навіть розповідали, що вона стала хітом для наших воєнних, які знаходяться в госпіталях. Люди купували величезні там по 20, по 30 примірників і носили в госпіталі, тому що ця книга вона дуже радісна і весела. І людина, яка її прочитає, вона хоче чим швидше одужати і повернутися, ну, воювати за свою землю або повернутися до мирного життя.
Попри біль втрати, Ганна Осадко продовжує писати. У лютому цього року вона опублікувала дитячу книгу «Сім цукерок з Гейдельбергу», присвячену Олександру. Видання також переклали німецькою мовою. Олександр Осадко посмертно нагороджений відзнакою почесного громадянина міста Тернопіль, а також премією імені Василя Паламарчука за твори гумористичного жанру.
Оце була «Уба почуєш раз посеред поля мелодію Моцарта». І зупиняється газдиня, і кидає марок.